Дар'я Яценко керує технікою, яку не кожен чоловік подужає. Молода дівчина не боїться ані пилу, ані важкої праці. Їй лише вісімнадцять, і в такому юному віці вона перша трактористка у селищі Єлизаветівка, що на Дніпропетровщині.
Якась, якась свобода, і якась ось що я можу, я таке вмію на свій, на свій возраст. Це вообще, це якесь таке непередаваєме ощущення, що я, що я так можу. Що це той агрегат такий великий, і тут я одна, і я це все можу.
Дар'я ділиться, тяжіє до техніки від самого дитинства. У дев'ять років їздила з братом на роботу, спостерігала, як працює трактор та допомагала лагодити обладнання.
Мені це подобалось, він мене брав з собою, і я там довольна вже каталася. <laughs> Мені подобалися ці краєвиди, коли воно там дивиться, воно так все працює. <laughs> Ми з ним і ремонтували, він завжди казав, іди до мене. Ми ремонтували, він мені показував, розказував детально, а це гаєчка, а це болтик.
Досягнувши повноліття, дівчина сама сіла за кермо трактора, який важить кілька тонн. Її ранок щодня починається з перевірки залізного агрегату від гвинтика до датчиків. Бо трактор – це не просто машина, це габаритна техніка, до якої треба підходити з холодним розумом, великою відповідальністю та уважністю.